Я думаю, що в такому місці буде доречно розказати вам одну історію кохання чумака. Одного разу чумак віз повний віз солі. І він його розсипав. Ну, з ким не буває. Ну, до нього прийшла дівчина, щоб попросити солі. Ну і прийшла до чумака, вона ж знає, що в нього точно має бути сіль. Але в нашого чумака її не було, адже він її розсипав раніше. Але він не розгубився, з дівчиною розговорився, ну і закохався. Вони довго жили і любили один одного. Хеппі-енд. До речі, до чого я вам це все розказую? Адже зараз ми знаходимося в тунелі кохання, який є візитною карточкою Рівненщини. Так, друзі, кохаймося, бо ми того варті. Загадав. О, я зараз знаходжуся біля бурштинового каменю. І кажуть, якщо до нього прикласти руки, загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Адже бурштин – це такий магічний камінь, який наділений якимись силами, які здійснюють бажання і взагалі кажуть, що воно має цілющі властивості. Ми знаходимося в Рівному, а в Рівному настільки багато бурштину, що тут все нерівне. Там бурштин, сям бурштин, куди не піди, всюди бурштин. То якщо ви в Рівному, загадуєте бажання, і вони обов'язково здійсняться. І так, тут проходила Вітовтова дорога, по якій їздили чумаки. І по ній зараз ми також поїдемо. Поїхали. Вітовтова дорога привела нас в Луцьк. І зараз ми знаходимося в Луцькому замку. Доброго дня, мене звати Назар.
Доброго дня. Мене Тетяна.
Дуже приємно. Чумацька дорога нас привела сюди.
Напевно, Вітовтова дорога.
Вітовтова, так, точно.
Ми знаходимося в центрі історичному міста Луцька, а ясно, що в центрі завжди відбувалися ярмарки, ринки, і вони якраз відбувалися біля Луцького замку, не так далеко.
Є якісь історії про чумаків, які, наприклад, тут, може, жили, а може, тут і ставали чумаками?
Село Колодяжне, це недалеко біля Ковеля. Чумаки, які мандрували там на захід, вони там зупинялися. Так само є село Завидів, теж на Волині один із чумаків з Катеринослава привіз туди дуже багато різного начиння до школи в кінці 19 століття, і його теж в історії школи згадують. Тобто чумаки не тільки сіль привозили на Волинь, а вони ще й розбудовували освіту. Це такий цікавий факт. Я вам раджу помандрувати Волинню і, можливо, заїхати в такі класні населені пункти, як Ковель, Володимир-Волинський, тому що там точно були чумаки, і розпитати, можливо, які ще нащадки чумаків на Волині є.
Я думаю, нам пощастить. Так от, друзі, нам потрібно поїхати в Ковель і Володимир-Волинський.
Волинський.
Я вам дякую.
Гарної дороги.
Поїхали.
Як сказала пані Тетяна, що потрібно продовжувати курс на Володимир та на Ковель. Ну, звісно, я можу піти Вітовтовою дорогою, так само, як це робили чумаки. Але слухайте, а може є якісь коротші дороги? А взагалі, може є ще якісь дороги, які мене зможуть туди привезти набагато швидше. Доброго дня!
Добрий день.
Мене звати Назар.
Володимир.
Пан Володимир, давайте поговоримо з вами про дороги.
Віа ест віта, дорога є життя. Зараз ми стоїмо на трасі, яка з'єднує нашу благословенну Волинь і Галичину.
Так.
Ця дорога провадила до Володимира, княжого Володимира, і до нашого Луцька.
Угу.
І це був тракт, який неодноразово ним возили сіль. Ми маємо коронну метрику, яка зберігається в Варшаві, в головному архіві давніх актів.
Угу.
І маємо відомості за 1539 рік, що якраз сіль з Долини, сіль з Дрогобича везли на Стоянів і далі до соляних комор.
А що таке соляні комори?
Соляні комори – це є соляні склади. На Волині чумацтво поширилося вже за третім поділом Польщі в 1795 році, і тоді, звичайно, той чумацький промисел набув такого загальноукраїнського значення.
Получається, що чумаки через вас, ну тут же ж йшла Вітовтова дорога.
Вітовтова дорога – це йшла від Лукова, Маціїв, колишній, на Західне Полісся. І це був невеличкий відрізок, який був названий в честь великого князя Вітовта.
Вітовта.
Таких доріг іменних, чи королівських трактів, чи інших, ми маємо дуже багато. Ми маємо ще Луцький поліський гостинець, з Луцька на Володимир, Великий гостинець або Велика дорога, відрізок великого трансконтинентального шляху, уявіть собі, Регенсбург і Великий Булгар через Київ. Тобто це транснаціональна, яка йшла ще з 9, 10, 11 століття. По цих трасах, звичайно, якраз проклали і сучасні траси.
Значить, в сторону Володимира мені буде туди чи туди?
Туди, туди, на Волинь благословенну.
Туди. Я вам дякую.
І вам дякую.
Було приємно з вами поспілкуватися.
Навзаєм.
А ми підемо далі до Володимира. Ходім. Соляні дороги привели нас Володимир Волинський. Доброго дня, мене звати Назар.
Світлана.
Дуже приємно.
Мені теж.
Ми програма «Чумацькі пісні». Дізнаємося все про чумаків. Розкажіть, що вони робили Володимиру Волинському?
Звичайно, Володимир був торговим центром. Товари, різноманітні товари, в тому числі сіль.
Так.
Вона проходила через Володимир.
Угу.
Тут у нас були соляні склади, де накопичувала сіль, а потім вона відправлялася в Литву, в Білорусію. Володимир був з давних давен містом купецьким.
Угу.
Для купецтва головне було.
Купити дешевше, продати дорожче.
Так, чумаки мали свої, скажімо, переваги. На возах вміщалося досить багато товару. Воли були не настільки примхливі, як коні, і так далі. Тобто це було здешевлення товару певного.
Угу.
Володимир в середньовіччі і в пізньому середньовіччі був такий вузол доріг, які вели.
Транспортний.
Так, транспортний вузол.
Угу.
Ось.
Але ви якось так кажете, був.
Так.
А зараз?
Зараз його функції з появою залізниці перебрав на себе Ковель. Ковель є ось таким вузлом, таким, як був Володимир в середньовіччі.
Я вам дякую, ви дуже багато мені цікавого розказали.
Будь ласка.
А ми йдемо в Ковель. Поїхали! Ковель – це ж є місто залізничників і місто із сучасною залізничною розв'язкою, яка веде, ну, прямо до Європи. Ну і так само з Європи. Доброго дня, мене звати Назар.
Мене звати Руслан.
Приємно.
Руслан.
Які дороги ведуть до Європи?
В місті Ковеля знаходиться один з найбільших в Західній Україні залізничних вузлів. Залізниця веде до кордону з Республікою Польща. Напрямок на захід – це є кордон з Республікою Білорусь. Там також сьогодні курсують наші залізничні поїзда. Поки що тільки вантажні теж.
Угу. О, до речі, вантажні. Ну, чумаки возили сіль, а Укрзалізниця возить сіль.
100%, так. Да. Є на залізнична станція, яка називається «Сіль». Там вантажать сіль цілими ешелонами, і воно їде по всіх станціях залізниць нашої держави, в тому числі і до станції Ковель теж. Тому 100% можна говорити про те, що залізниця є наступником чумаків, і так воно є має бути, тому що рухаємося ми вперед.
Чумаки зазвичай возили сіль із Криму. А звідки возить Укрзалізниця?
З Перекопу, з Артемівська.
А, Артем Сіль. До речі, ми там були, спускалися в самі шахти.
Так точно.
Друзі, хто не бачив, ну, ви знайдете, у нас на каналі це є. А скільки приблизно в один вагон поміщається солі?
Ну, тонн 60, певно, що може взяти на себе вагон.
Ну, то ви собі уявляєте?
Так.
60 возів, а тут раз в одному вагоні.
У нас їдуть поїзда сьогодні вагою 5 тисяч тонн. Якщо взяти ешелон солі, то приблизно буде, ну, 5 тисяч тонн, мабуть, буде теж.
Ну, так значить, виходить, що ви чумаки 21 століття.
Можливо, плюс-мінус, да.
Я вам дякую. Був радий з вами познайомитися.
<laughs> Дай Боже, до зустрічі.
До зустрічі.
Гарного дня.
Я піду купити квиточок в наступне місто, і ми побачимось згодом. До побачення.
До побачення.
Чумаки їздили в Польщу. Поїхати в Польщу, на жаль, я зараз не можу. Але я придумав дещо краще. Я приїхав в Київ, польський інститут, і зараз можу поспілкуватися із директором. Dzień dobry. Доброго дня.
Доброго дня.
Dzień dobry panu.
Називам ще Назар. Мене звати Назар.
Robert Czyżewski.
Роберт Чижевський.
Це запитать, хто такі чумаки?
Хочу запитати, Jakby oczywiście w Polsce jest to słowo znane i słowo czumak tłumaczone na język polski brzmi czumak.
Звичайно, у Польщі це слово відоме, і слово «чумак» у перекладі польською звучить «чумак». У 17 столітті, коли обмежували селянам можливість виходу з села, чумаки були вільними людьми.
W XVII wieku chodziło o to, że ograniczano możliwość wychodzenia chłopów ze wsi. Czumacy byli wolnymi ludźmi. Tak. I ten element ludności nieszlacheckiej, a wolnej, to się robi dosyć ciekawe.
І ця частина населення, яка не належала до шляхти, але була вільною, є дуже цікавою.
I wtedy możemy patrzeć w ogóle na szlaki komunikacyjne, na wędrowność ludzi szeroko na całym tym bałtycko-czarnomorskim obszarze.
У цьому контексті ми можемо говорити взагалі про шляхи комунікації, про пересування людей на усьому широкому чорноморсько-балтійському просторі.
I zrozumiałe, że my też na terenie dzisiejszej Polski mamy takie szlaki komunikacyjne, to zrozumiałe.
І зрозуміло, що ми теж на теренах сьогоднішньої Польщі маємо ці комунікаційні шляхи.
Zrozumiałe, że na przecięciach szlaków Зрозуміло, що на перетинах комунікаційних шляхів народжувалися міста, і для українського глядача ця тема є дуже цікавою.
Rodziły się miasta. I tu znowu myślę, dla ukraińskiego widza sprawa się robi bardzo ciekawa.
Я вам дякую дуже.
Дуже дякую.
Dziękuję serdecznie.
Приємно познайомитись.
Дуже дякую, та як таки маємо таку можливість, я зараз всіх глядачів запрошую до нашої kopalni soli w Wieliczce. Це дуже цікаво дивитися на це нащадкам чумаків. Дякую.
Ви знали українську, а весь час ми говорили з вами по-польськи.
Ну я хотів, щоб тут польська мова звучала.
Ну правильно, ми ж знаходимося в польському інституті.
Так.
Якщо будете тут, звісно, заходьте. Ну тут цікаво, можна вивчити польську, а нам потрібно йти далі. До зустрічі.
До зустрічі.
Як нам сказав пан Роберт, що чумаки справді їздили в Польщу, але окрім Польщі, вони ще їздили до Литви. Hello?
Привіт.
Hello.
My name is Nazar. We are a YouTube project about Chumaks.
Мене звати Назар, і моє ютуб-проект про чумаків.
What do you know about Chumaks and why Chumak went to the Lithuania?
Що ви знаєте про чумаків? І чому чумаки їздили до Литви?
When I was a student, so it was maybe 40 years ago, in my fieldwork, I remember old ladies from this Dzūkija region told me about some strange people who used to come from somewhere and to go somewhere.
Коли я був студентом років 40 тому, у своїх польових дослідженнях я згадую одну леді похилого віку із історичного регіону Дзукія. Вона розповідала мені про чужинців, які з'являлися нізвідки і йшли в нікуди.
And they were selling matches, selling salt and pepper.
Вони продавали сірники, сіль та перець.
And pepper.
І перець?
And pepper, yes. This information comes through three generations, from ladies who were about 90 years old at that time, their own mothers and grandmothers told them about those strange people.
Ця інформація пройшла крізь три покоління. Від 90-річної пані, якій про чужинців розповіла її мама, а мамі розповідала бабуся.
So it comes approximately about the middle of 19th century.
Так, ця розповідь сягає середини 19 століття.
How did they call those Chumazi, Chumchaki in Lithuanian, Chumaki, possibly Schmuggleri and Schmoker?
Як вони називали таких людей? Чумази, чумчаки, чумаки, можливо, шмугляри, шмокери.
Thank you for answer and I'm glad to meet you and have a nice day.
Дякую за відповідь і приємно познайомитись. Гарного дня!
Thank you. The same to you.
Дякую.
Bye-bye.
Гарного дня.
Do zobaczenia.
До побачення.
Ну що, друзі, ось ми зараз і дізналися, що так, справді, чумаки їздили в Литву, возили вони туди не тільки сіль, а ще й перець. Ну то що, друзі, йдемо далі. У України є ще один сусід, до якого, я думаю, 100% заглядували чумаки. Ну, це Білорусь. Доброго дня, мене звати Назар.
Олег.
Дуже приємно. У мене виникла така ідея, що чумаки їздили до Білорусі.
Я думаю, що їздили. В рамках нашої роботи ми поїхали десь років 15 тому на Білорусь, Лельчицький і Мозирський райони Гомельської області. І там ми зустріли одну чумацьку пісню. Дуже цікаво, звідки ж вона туди потрапила. Я подивився на карту чумацьких шляхів, і на Мозирщину доходив один з чумацьких шляхів.
А ви не знаєте цієї пісні?
Знаю.
Ну, ексклюзивно для нас. Можете її наспівати?
Спробуємо.
Їх лежимає да половує, да чого ж ви помурнели, да чого ж ви помурнели, і ох, чого ж ви да помурнели, чи неподобное сено ели, да чи з криницы ж воды не пили. И нас хазяїн не вважає, да сім раз у год у Крим ганяє. Тяжко, важко нагружає.
Ну це точно пісня про нашого чумака. І після цього я можу вивести таку невеличку тезу. Чумаки також їздили в Білорусь. Ідемо, дізнаємось далі, де ще були чумаки. Ми знову повернулися на Рівненщину. Так, ви можете подумати, що повертатися погана прикмета. Але ні, нам пощастило, ми сюди повернулися не просто так, тому що саме тут є ще один гурт, який має для нас пісню. Доброго дня, мене звати Назар.
Дуже приємно, Віктор.
Ви ж, напевно, керівник гурту під назвою Розкажіть мені, будь ласка, про ту пісню, яку ви приготували для нас.
"Сільська музика".
Це ж має бути чумацька пісня.
Я записую з 87-го року. І записано понад 20 тисяч зразків народно-пісенної творчості, і мені вдалося до 10 і моїм колегам записати чумацьких пісень тут у нас на Рівненщині. І це не є такий поширений жанр. Ті записи вказують на те, що традиція ця була, і чумаки були.
А от сьогоднішня пісня, яку ви для нас підготували, от про що вона буде?
Про чумака, про його долю, про його тяжку долю.
Давайте йдемо послухаємо.
Давайте.
Ходім.
Ой, гуляв чумак, гуляв по Дону, да є не було пригоду, уніки не коли його. Да є не було пригоду, уніки не коли його. Случилась біда я серед города. Заболіла чумаку весельная голова.
Заболіла в чумаку весельної голова.
Ну що, друзі, ще з однієї чумацької пісні ми дізналися, що доля чумака була геть непроста. І було дуже тяжко, і навіть якщо чумак би позбувся своїх волів, воза, все одно це нічого не вирішує, адже це його доля, і він без неї не може. Тож, друзі, не сумуйте, а спробуйте підписатись на канал, поставити лайк та натиснути дзвоник. Ну, для того, щоб першими отримати інформацію про наші нові відео. А ми прямуємо на подільські дороги та на дороги Буковини. Тож, друзі, до зустрічі в наступній серії. Пока-пока.
Питає його. Отамане мій рідний батенько, бери воли, бери воза, да ратує мене. Бери воли, бери воза, да ратує мене.